Вітаю вас на нашому каналі. Наближаються новорічні різдвяні свята, тому в цьому відео я хочу зробити огляд декількох вин і винних напоїв, які в мене вийшло зробити самостійно. Тут поговоримо про ігристе вино з білих сортів винограду, сухе ігристе вино, сидр яблучний, яблучне ігристе вино, біле вино, звичайне сухе біле вино, червоне напівсолодке вино і вино з порічок, і також поглянемо на цьогорічне біле вино. Тобто воно ще не готове. Просто хочу вам показати, який воно має цього року у мене вигляд. Поїхали! Спочатку спробуємо біле ігристе вино. Це молоде вино урожай цього року, зроблено за принципом петнату. От, я його тут тримаю в такій пляшці з-під пива. Ні в якому разі не можна тримати ігристе вино у фляжках такого типу, тобто з-під якоїсь горілки, тому що вони їх розривають. Така фляжка вам просто буде бомбою з <laughs> заповільненою дією. Вона в найнеприємніший момент просто вам зірветься. Це вже перевірено багатьма людьми. А фляжка з такого типу корком, тобто який трошки підпускає, витримує навантаження, тобто витримує тиск, який в середині збирається. Давайте спробуємо відкрити таке ігристе вино. От бачите, який має вигляд вино. Ігристе, які бульбашки, наскільки вони довго тримаються. І я вже пробував ігристе вино такого типу, воно, бульбашки тримаються дуже довго, вони не перестають йти. Тобто воно зроблено повністю натуральним шляхом, ніякої карбонізації штучної тут не проводилось. Все повністю за рахунок цукру. Тут не додавався жодний цукор, жодних культурних дріжджів, все на диких дріжджах і на власних цукрах. Бульбашки дуже довго тримаються, вони не перестають виділятись, постійно виділяються бульбашки. Дуже гарно виглядає. Прошу. От таким чином виглядає все.
Бульбашки не перестають виділятися. От. Проведемо дегустацію такого вина. На мою думку, такий напій стане прикрасою будь-якого новорічного столу чи святкового столу, святкування дня народження. От. Повністю натуральний, неймовірна краса. Навіть не віриться, що таке щось можна зробити в домашніх умовах. Проведемо дегустацію. Напій має такий характерний петнатам легенький дріжджовий відтінок. Але це не страшно. Осад поки що ще не встиг змішатися, що також досить характерно для петнатів, осад піднімається. Воно не робилося за методом шампанських вин. Смак дуже приємний. Кислотність досить низька, тому що виноград не є кислотний. Алкоголь не відчувається. Відчувається смак молодого вина. Я повністю задоволений своєю роботою. Якщо би його витримати ще до весни, то напій би набагато ще покращився. От. Як бачите, на відміну від штучно газованих напоїв, цей напій виділяє газ постійно, от, і бульбашки не зникають. Смак дуже вишуканий, він не схожий на штучно газований напій. Відчувається, що тут немає ніяких ароматизаторів, тобто повністю натуральне біле вино. Наступним ми продегустуємо яблучний сидр. Яблучне ігристе вино також зроблене повністю натуральним методом з додаванням невеликої кількості цукру до вже збродженого яблучного соку. На першій стадії я не давав ніякого цукру, все бродило на тому ж цукрі, що був тільки в яблуках, в соці. Вже коли я заливав для карбонізації в пляшки, після того як, ну, наприклад, по-простому скажу, як рукавиця впала чи перестала, наприклад, ті бульбашки, я тоді вже дав буквально по півтори, по дві ложечки цукру. Робив експеримент також, що краще вийде. Практично різниці абсолютно ніякої не бачу. Навіть ложечка цукру, чайна, повна, з чубчиком, чи півтори ложечки, чи до двох, практично один той самий результат. От. Повністю карбонізований напій, смак. Зараз подивимося. Відкриваємо його. От, як бачите, напій не настільки сильно карбонізований, як ігристе вино, але все одно бульбашки йдуть, відчувається газ вуглекислий всередині і досить приємний такий напій виходить. Я використовую пластикові фляжки для його виготовлення. От, звичайні з-під пива. Проведемо дегустацію цього напою.
Дуже приємний смак. Чути, дуже віддає яблуками. Добре чути, що це сік 100% яблучний. Відчувається також карбонізація. Досить приємно. Хоча і не видно, що напій газований, він таки досить сильно газований. Він не менш газований, ніж будь-яка газована вода, яку ви можете придбати в магазині. Але на відміну від штучно карбонізованої води, бульбашки, карбонізація, газ тримається набагато довше. Набагато довше. І відчувається, навіть не знаю, з чим можна порівняти. Напій виготовлений з повністю 100% яблучного соку. Різних яблук. От, бачите. Ще раз погляньте на колір. Повністю прозорий. Між іншим, яблучний сидр робиться тільки з пресу, його не можна робити з соковижималки. Тому що сік мусить бути повністю без м'якоті. Чистий сік, як сльоза. Кислотність досить низька. Як кажуть, по зубах не б'є, тобто кислотою деколи візьмеш яблучний сік, сам він б'є по зубах. Це по зубах не б'є. Води не додавав сюди взагалі, суто сік. І на стадії другої ферментації, карбонізації вже в фляжках бродіння, тоді додавалося трошки цукру, для того, щоб змусити дріжджі ще також трошки переробити цукор на алкоголь. Дуже приємний напій. Легко робиться. Дуже приємний. Я зробив собі буквально декілька літрів, так щоб було собі поласувати і пригостити друзів, сім'ю. Давайте продегустуємо ще одне вино. Ігристе червоне. Виготовлення я його показував ще минулого року. Більшість вина пішло на звичайне червоне вино, а частинка в мене також пішла на виготовлення не дуже газованого червоного ігристого вина. В принципі, результатом я задоволений. Бачимо ступень газованості. Вино витримане вже рік. От. Так воно виглядає в бокалі.
Це вино отримане з винограду, який в нас називають простий синій виноград, який росте практично в кожному дворі у нас тут. Він має трошки підвищену кислотність, але якщо його потримати довший час на яблучно-молочному бродінні, то кислотність випадає в винний камінь, і воно виходить вже не таке кислотне. Але через те, що в 2020 році виноград цей не набрав багато цукру, мені довелося додати сюди трошечки цукру і зовсім, зовсім невелику кількість води. Хоча я не рекомендую цього робити, просто це вже були крайні заходи. На запах тут мені відчувається дуже приємний запах вина. Ігристе вино має трошки газованість, як бачите, можливо, не показує, тому що досить темне вино, але постійно йдуть бульбашки. Тут є такі нотки на запах, має нотки трошечки такого болгарського перцю, можливо, має виноград перозини, я не знаю того точно, але схожий чимось на каберне. Відчувається легенька газованість. Відчувається як крем. Тобто вино п'єш і відчувається ніби крем в роті. Тобто я тепер розумію, від чого йде назва французьких ігристих вин. Всі, що не мають права називатися шампанським, вони всі називаються кремон. Кремон де Бургонь і багато інших там апелясьйонів. Ну, дуже приємне вино, дуже приємне. Я вже сказав, я не професійний сомельє, я не можу тут нічого так дуже говорити, але вино дуже приємне. Воно не вийшло сухим, воно вийшло напівсолодким. Тобто відчувається досить така відчутна нотка залишкового цукру. Але дуже приємний смак, тобто я думаю, що воно сподобалось би кожному, навіть тим, хто не цінує, наприклад, сухі вина чи класичні вина, а віддає перевагу штучно газованим, штучно ароматизованим винам. Дуже приємне. Тобто, погляньте. Перейдемо до ще одного вина. Виготовлення я також його показував. Відео з минулого року про виготовлення білого вина. Отакий воно має вигляд в пляшці. От. Можливо, камера трошечки не передає. От воно не є настільки оранжеве, як виглядає. Зараз в бокалі, можливо, краще побачити. <clears throat> Воно повністю солом'яного кольору. Можливо, далі трошки буде краще видно.
Воно виготовлялось за білою технологією, але з трошки довшою витримкою на межі, на шкірках. Зараз побачимо. От. Відкриваємо, воно не має ніякої газованості, абсолютно. Абсолютно такого благородного золотистого кольору вино. От. Цукру я додавав дуже мало цього вина, і воно його вибродило практично насухо. Такий вигляд має вино. Як бачите, напій вийшов дуже гарний, можна здивувати своїх друзів, знайомих таким білим вином, бо переважно, якщо не дотримуватись трошки технології, залишити вино біле на повітрі занадто довго, воно переходить в такий оранжевий колір. Але тут, як бачите, повністю благородний колір білого вина. Це також все залежить від сорту. Є виноматеріали, сорти винограду, з яких можна отримати повністю біле вино. Може бути деколи зеленкувате вино. Інші вина з білого винограду мають такий більш природній, більше до помаранчевого кольору, такі більше підруді вина. На це також все дуже впливає сорт винограду. Це вино виготовлялося з сорту фатяска, як мені підказали люди, глядачі, вони впізнали його по листю, по всьому. Але я не знав, який це сорт, коли починав робити з нього вино. Навіть не знаю, з чим можна порівняти. Воно вийшло не повністю сухе, воно вийшло напівсухе, тому що відчувається дуже-дуже сліди такого залишкового цукру. Трошки десь. Я не професійний сомельє. От. Але вже та практика виноробства, яку я маю, всі роки, які я роблю вино, от, мені вдалося досягати такого результату. Хто бажає, в домашніх умовах можна досягти дуже хороших результатів. Якщо виростити кондиційний правильний виноград, з нього можна зробити дуже приємне, надзвичайно приємне вино біле. Біле, червоне вино, яке ви собі бажаєте. Шкода, що камера не передає смаку і запаху. І останнє вино, яке ми сьогодні спробуємо, це фруктове вино, зроблено з домашніх порічок. Процес виготовлення домашніх вин плодових ви можете бачити на моєму каналі. Це одні з моїх перших відео, тому не судіть суворо їх. Не знімали ще на телефон, але багато кому з вас вони сподобались. Це вино виробництва цього року. Воно почав його робити на початку липня чи в кінці червня, вже точно не пам'ятаю, але до цього часу вже минуло практично півроку. Я думаю, що їх вже можна пробувати.
Такий колір має це вино. Воно не газоване, воно вже витримане. Вже випали всі осадки, практично, можливо, ще випаде винний камінь до кінця, до початку весни. Тоді вже можна буде закоркувати його в пляшки, якщо залишиться щось. От, такий колір має домашнє порічкове вино. Навіть більше схоже на розе. Ну, тут вже це вже повністю залежить також від сорту вашої порички. Є білі порички, є темніші, світліші. Тут же повністю все залежить від того, який у вас сорт ягоди цієї. Давайте продегустуємо цей напій. На запах яскрава порічка повністю. Я звик до цього напою, тому що багато хто в нашій сім'ї його робив. І взагалі в нашій місцевості можна зустріти людей, які виготовляють цей напій. Немає ніяких сторонніх запахів, повністю відчувається порічка. І такий характерний винний запах такого домашнього вина, але не дуже відчувається домашнього. Кислотність вже дуже помітно впала. Відчувається досить такий сильний залишковий цукор, тому це вино ми можемо віднести до напівсолодкого вина, або навіть, якщо би дали ще трошки більше цукру, можна би було відносити його й до солодкого вина, десертного вина. Відчувається нотка смородини, відчувається нотка порічок, тобто такий характерний смак ягоди, з якої виготовлене це вино. Моїм домашнім воно найбільше подобається, тому що воно приємне, легеньке, воно не вимагає ніяких знань, воно просто звичайне вино, яке можна собі випити. Дуже приємний напій, дуже. Берете і насолоджуєтесь собі довгими зимовими вечорами. Такий вигляд воно має. Також у цьому відео я хочу показати прогрес виноробства вже молодого вина, цьогорічнього. От так виглядає моє молоде біле вино. Не знаю, можливо, моя рука трошечки спотворює колір, але воно от повністю, от зараз дуже добре показує камера, повністю солом'яного. Якщо налити в бокал, навіть такого прозорого кольору. Це той результат, якого я завжди намагався досягти вже протягом декількох років. Минулорічне вино, як ви побачили, також хорошого кольору, але це, я думаю, буде навіть кращого, навіть світлішого кольору. Також хочу вам трошки розказати про яблучно-молочне бродіння. Тобто процес, коли вже завершилось основне бродіння, і ви перелили своє вино От бачите, і заповнили практично до самого верху от, посудину вином. У мене тут воно заповнено от до цих пір, практично майже до самого вершечка, для того, щоб залишити тут тільки декілька, буквально, можливо, навіть сантиметр повітря. Я намагаюся залишати якомога менше. Дегустацію я ще не проводив, тому що воно тільки 2 місяці, як в мене бродить. Почав я його робити на початку жовтня. Також ягоди декілька днів я сушив на сонці, для того, щоб сконцентрувати трошечки цукор і зменшити кислотність. Я не знаю, чи це щось дало, але подивимось вже, коли я буду дегустувати це вино, можливо, також це все вам покажу. Якщо ви вважаєте, що відео було корисним, дайте нам знати про це в коментарях. Пишіть свою думку на рахунок моїх результатів, що ви бачите на відео, як вам принаймні виглядає воно, бо на смак ви його не можете спробувати. От такий вигляд воно має. Пишіть свою думку на рахунок цього. Також пишіть, що ви думаєте про домашнє виноробство, чи воно взагалі варте того, щоб на нього витрачати час. В описі ви також знайдете наші контакти, багато корисних посилань та багато іншого. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Дякую за увагу. Побачимось!